Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. З неділею вас, мої недільні розпаковки. Зараз покажу вам. Б'юті будуть засоби і деякі продукти купила, тож зараз покажу вам. Заходила в Watsons. Пам'ятаєте, казала, що він далеченько від мене знаходиться, і коли я буваю, то деякі цікаві знахідки купую, те, що мені до вподоби. Я купила масочки, які представлені тільки в Watsons. Дуже хороша пропозиція була, 14 гривень 50 копійок, з колагеном одну маску взяла. Рекомендую вам щиро, дуже гарною за якістю маски. І ще моя улюбленіша серія масок, ось вони завжди йдуть в фіолетовому забарвленні, з блакитним і в зеленому. Дуже гарно зволожують шкіру обличчя. Вони були по 22 гривні 50 копійок, я взяла 3 штучки. Це маски. Окрім масок, я ще взяла бюджетні знахідки. Пам'ятаєте, я вам показувала нещодавно, вірніше там влітку, на початку літа це було, що я купувала крем, який був представлений теж в Watsons, сонцезахисний з серією з колагеном. Зволожуючий, сонцезахисний, мені він дуже до вподоби, до цього в мене була жовта серія. Бюджетна знахідка, але хороша за якістю. І саме з цієї серії я вирішила зробити приємне собі і купила собі одну сиворотку і один кремчик навколо очей. Теж по знижці 224 гривні коштує сиворотка. Не знаю, як вона за якістю буде, але так як мені крем сподобався, зараз хочу відкрити, показати вам. Зараз якраз з вами відкриємо, покажу вам. Так, сиворотка. Великий, до речі, мілілітраж. Не знаю, як за якістю, 80 мілілітрів. На перший погляд бачу, що доволі таки вона густа, не рідка. Бачите, хочу показати вам, як вона буде. Угу. Густенька, бачите, така сиворотка. Я вам потім свої відгуки залишу, але дуже приємний такий аромат самої сиворотки. Спробую, скажу, як вона буде, бачите?
Приємно дуже пахне і гарно розподіляється по шкірі. Так, це сиворотка мілілітрів за 224 гривні зі знижкою мінус 50%. Зараз діяла акційна пропозиція. І друга одиниця, яку я купила, це ж тієї самої серії, крем навколо обличчя, хотіла сказати, крем навколо очей 30 мл, бачите, і коштує 179 гривень. Зараз хочу вам показати. Ага, так, дуже, дуже мінімальний розхід буде, бо зручно зробив виробник, ну і як зазвичай крем для шкіри навколо очей. Теж гарно розподіляється і має приємний аромат. А відгуки свої, повторюсь, скажу пізніше, але хотіла показати вам, що ось такі бюджетні знахідки, корейська косметика, яка представлена у Watsons. Можна собі щось пригледіти. Так, це я зараз приберу і покажу, що ще купила. Копієчки мені потрібно було купити смужечки для депіляції, бо в мене закінчилися, а на мейкапі не замовила заздалегідь, то взяла вже в копієчки. Вони хоч і такої бюджетної ціни, якість на мейкапі, коли замовляю, краще, але вже як є, то взяла тут 39 гривень, коштують смужки. Хотіла вам сказати, скільки тут штучок. Якось виробник не вказує, вказує, що ширина 7 см, а загальна довжина 500, тобто 5 метрів. А скільки там поштучно, це треба, мабуть, цей незручно. Так зазвичай пишуть, а вони не написали. Ну, вже як є. 39 гривень, це в копієчці. І купила ще каву. На знижках, це в Сільпо я заходила. Хотіла купити від Starbucks каву, зелена упаковка, пам'ятаєте, казала, дуже смачна кава в зерні, але знижки не було на неї, і я вирішила взяти ось цю, яка на знижках, 249 гривень, 250 грамів, м'яка арабіка обсмажена, і там були різні серії, я взяла саме Бразилію, 100% арабіку, була і в зерні, і вже в помолі, але вирішила взяти саме в зерні, хоча знижка діяла і на зерно, і в змолене вже. І ще хотіла показати вам, заходила в Шик і Блиск, купила серветки Smile, 24 штучки в упаковці, 17 гривень, до речі, коштують, то вирішила їх взяти. І із продуктів сьогодні я заходила в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті я купила філе куряче, воно було по 194 гривні за 1 кілограм. Я взяла 2 філе, не пам'ятаю, скільки по вартості саме філе вийшло, але брала ще сир кисломолочний, хочу запіканку приготувати, або сирники, пів кілограма сира. За сир і за 2 філе я віддала 217 гривень. Окрім цього, хотіла сказати, що в мене сьогодні на обід надихнула обід, в мене булгур вже приготувала, ось такий розсипний такий вийшов.
І будуть в мене млинці з м'ясом. Млинці вже посмажила, м'ясо теж вже готове. Зараз їх загорну швидесенько на обід. І ще буде в мене компот. Ось такий в мене, таке меню в мене вихідного дня, недільного. А я вам бажаю теж смачної неділі, затишної, теплої в родинному колі. І хочу нагадати, що вінничани зараз на вихідних 6 і 7 вересня у нас приходить файна здибанка в парку Леонтовича. Вчора в відео вам показала. Можете заглянути на файну здибанку, теж надихнутися і підтримати місцевих майстринь, які підготували з душею вироби. Кому цікаво, можете завітати і теж надихнутися. Бажаю вам чудового, гарного настрою. Якщо вам сподобалось це відео, поставте свою вподобайку, коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шопінг Вінниця, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і до наступних оглядів.